Торкатись так, як торкаються книг, перших рядків протоптаний сніг. Зимова сповільнюється течія. Хто це читає тебе? Це я. Хто це читає тебе, як вірш? Облиш, говориш, просиш, облиш. Останні з прочитаних таємниць гострі метафори твоїх ключиць. Читати родимки і хребці, кольору олова в молоці, Брайль прочитаний навмання, пальців отримане знання. Вчи мене, Брайле, свіч, учи, мов книгу, читати її вночі. Теплих вен її довгий шов, список тих, хто від неї пішов. Як торкається сторінок, списаних іменами жінок, знайдених в шафах записників з адресами зраджених чоловіків. Це я читаю тебе, як письмо. Це я говорю до тебе, пітьмо. Граматико щитаних передпліч, шрифтів твоїх вереснева ніч. Мово, якою я мовчу, мово дихання і плачу, мово ліній на тихій руці, сидять при столі мовчазні читці. Ніхто не скаже, ніхто не здасть. Щитують книгу твоїх зап'ясть, щитують шрамів родинні листи. Це ти, говорять, Боже, це ти. Це ти являєш тканину письма, з якої прописується зима, в яку врізаються навесні літери, приголосні і голосні. Це ти даєш імена, це ти виводиш, мов світло з темноти, голоси з глибоких мовчань. Я не розумію твоїх повчань. Граматико подиву і зими. Хто це кохає всю ніч? Це ми. Повільно дочитую до кінця. Світло торкається її лиця.